Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви 100% вже чули про справу ЗАЛУЖНОГО. Тобто, народ України хоче знати, що з Чонгаром, чому Маріуполь не мав шансу на порятунок, чому окупанти швидко захопили південь і тому подібне. А до Баканова немає претензій взагалі, від слова совсем, так? Ось, а тепер ходять чутки, що чіпають ЗАЛУЖНОГО. Тобто, вже ЗАЛУЖНОГО викликали, наскільки я розумію. Кілька джерел ВВС стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія ЗАЛУЖНОГО. Процесуального статусу у цій справі головнокомандувач ЗСУ ще немає. Так само, як не було й офіційного виклику його на допит. Але не виключено, що такий статус з'явиться згодом з огляду на такий можливий розвиток подій. У вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою ЗАЛУЖНОГО. Ось якось так. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що це за справа ЗАЛУЖНОГО. Невже ЗАЛУЖНОМУ шиють, криють, криють, шиють, приписують здачу Чонгару і тому подібне. Давайте подивимося, що тут. Ну, в принципі, ви знаєте, да, тут початок. Тут, ну, не початок, а вже справа, я так скажу, справа розгортається. Це, будемо так говорити, воно здається для нас, можливо, ця справа ще невідома, не всім, так, можливо, не всі чули, але вона вже в розгорнутому вигляді. Бачите, тут вже є, по накатанні йде. Ось якось так. Вони вивчали це питання. Баканова, ви бачили, прибрали, зробили з нього адвоката. Ось. Решта теж там щось просідає все. А от на ЗАЛУЖНОГО, я так бачу, тут починають дуже серйозно. Тут дуже багато енергії, сил, ресурсів кинуто на цю справу. Зараз ми подивимося, як вона буде розвиватися. Ну, кліпають, да, кліпають. Ви знаєте чому? Тому що це скандал, по-перше, буде. Це буде величезний скандал. Ось, по-друге, тут ось ця справа якийсь ресурс перекриє. Тобто це знищить, скоріше за все, я можу так здогадатися, ця справа знищить допомогу з Заходу, мої любі. Це буде скандал. Якщо вони дійсно, тому що тут, дивіться, якщо вони на нього будуть вішати, це їм прийдеться його усунути. І якщо вони його усувають, це затримує нашу перемогу. Тому що покладуть людину, ну, лояльну до влади, наскільки я розумію. І це катастрофа, мої дорогенькі. Ось це наші шанси, це перекриє наші шанси, наскільки я бачу. На нашу перемогу, да. Але, дивіться, якщо це дійсно відбувається, бо я тут ще скажу але, не все так однозначно, ось що я скажу. Тут велике протистояння народу, тому що Залужний, він любимчик народу. І народові плівать, що собі там влада намітила, народ просто так не дасть це. Не дадуть. От Залужного не дадуть. Не бачу я, щоб його дали. Але, ви знаєте, командування є зверху наказ, щоб його пощипати. Ой, Юлі Палі. Яка роль в цьому Зеленського, Єрмака, Офісу президента? Роль в цьому? Ну, пряма, з усіх сторін. Вони роблять абсолютно все. Вони готові грати в ігру з вами. З народом України готові грати в ігру. Ну, це, ви знаєте, вони вже себе за божків вважають. Вважають, що вони все можуть і ви все стерпите. Який ужас. Відверто кажу, це жахливо. Це жахливо. Чи вдасться їм те, що вони задумали? Ви знаєте, зараз я докладу. Ну, дуже погані карти. Ви знаєте, настільки погані карти, їм нема на кого це все вішати. Ви розумієте, у них нема на кого це все вішати. А на кого? На військових. От і все. Ну, ви знаєте, я за Залужного не скажу, що його тут аж дуже.
що його тут дійсно конкретно візьмуть, але декілька військових дуже навіть постраждає, щоб ви розуміли. Дуже, дуже, дуже велика, ну, якась кількість військових, я не буду зараз в процентах, але немало військових. І от до цих військових можна і причислити і цього Червінського, щоб ви розуміли, він один з, але не останній. Ось тут мені показують карти, що військові постраждають. Ось якось так. Ну, це капець. Будуть переслідування, наскільки я бачу. Тут будуть суди, тяганина, переслідування, принижування, залякування, ну, тероризувати будуть військових. Я сподіваюся, до ЗАЛУЖНОГО не дойдуть. Ну, тут дуже, дуже важко буде. Давайте ЗАЛУЖНОГО ще раз подивимося. Ну, ЗАЛУЖНОГО, ви знаєте, він як трошечки любимець наш, розумієте, народу України, і не тільки народу України, а й Заходу, то його, будемо так казати, от, щоб не зламати на ньому зуби, вони від нього трохи відійдуть, бачите? Відійдуть. Вони його не будуть трогати, але вони знайдуть кого за це звинуватити. Ну, я тут побачила дуже недобрі процеси, які будуть відбуватися, мої любі. Дуже негарні процеси, які тут будуть відбуватися. І це буде аж до виборів, щоб ви розуміли. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Нам потребується допомога. Я маю на увазі сили, допомога Заходу. Ось. Їх ще злить, що приїхала оця Пенні Пріцкер. Ось, їх це дратує. Вони роблять зараз, ну, страшне, що робиться. Я вибачаюсь, що такий не дуже прогноз хороший. Але ця справа, її не закриють просто так, повірте мені. Тут буде ще такі скандали і баталії, репресії. Але мені чомусь таке відчуття, що вони ЗАЛУЖНОГО до перемоги вони його дьоргати не будуть. Не посміють. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!